Да, це технологія ем, кріотерапії. Апарат має дуже потужне охолодження маніпули до мінус дев'яти, тому ми з цією технологією можемо отримувати також дуже потужний кріоліполіз. Тобто дана технологія дозволяє нам зменшувати підшкірно-жирові відкладення, і таким чином ми отримуємо чудовий ефект скульптурування рис обличчя, а також ми працюємо з тілом на зменшення об'ємів. Але холодні температури не лише надають ефект кріоліполізу, ми також отримуємо ефект взагалі омолодження і ліфтингу шкіри, також це укріплення стінок судин, це себорегуляція, протизапальна дія, тобто маса таких позитивних ефектів, які ми отримуємо від цієї монопроцедури кріотерапії. Як діє технологія та на яких зонах ми можемо проводити процедури? Ну от саме там, як діє ця технологія. Ну, по-перше, це вплив мінусовими температурами. Тобто в даному апараті ви можете впливати температурою навіть мінус дев'ять. Завдяки такому охолодженню потужному ми руйнуємо адипоцити. Тобто жирові клітинки найменш стійкі до охолодження, ніж всі наші клітини. Вони починають на холод реагувати першими. Таким чином ми запускаємо процес апоптозу адипоцитів. Жирові клітинки відмирають поступово. Продукти розпаду цих клітин виводяться природним чином через внутрішні органи наші. Також це відбувається через деякий час, не одразу, не на перший-другий день, да, має пройти там десь два-три тижні. І ми вже будемо бачити такий потужний ефект зменшення П Ж К. А також мінусові температури припиняють взагалі, да, тобто ми припиняємо, зменшуємо процеси життєдіяльності всі, да, тобто кровообіг, лімфотік. І коли ці процеси відновлюються, то вони відновлюються з набагато пришвидшено. Тобто ми отримуємо дуже таку потужну стимуляцію метаболізму, детоксу, неоколагенезу. Також ми отримуємо, ну, зрозуміло, що омолодження, ліфтинг, мінус температури такі холодні мають протизапальну дію, дійсно дуже потужну, також анальгетичну. І завдяки такому холоду ми також отримуємо міорелаксацію, тобто м'язи наші розслаблюються.
А, Дуже чудово такий ефект на жирну пористу шкіру. Е, Такі клієнти вже побачать результат після першого ефекту, що буде нормалізація виділення підкожного себуму і пори будуть більш звужені. Так, добре. Е, Які унікальні переваги CryoElegance? Е, Ну, по-перше, як я вже сказала, це ну, одна монопроцедура, да, яка дає низку таких позитивних е, ефектів. Е, Також ця процедура, технологія абсолютно е, е, безпечна, тобто вона атравматична, е, і це е, і е, в даному апараті вони дозволяють, ну, повністю контролювати процес. Тобто це безпечно і ну, повністю контрольовано. Ми бачимо, до яких температур ми охолоджуємо шкіру, ну і контролюємо цей процес. А, так, які переваги методики для косметолога? Ну, тут дійсно переваги є. Ну, по-перше, це ефективність цієї процедури. Дійсно, ваші клієнти будуть задоволені результатом. По-друге, ну, це всесезонність, да, тобто її можна застосовувати в будь-яку пору року. Це безпечність, ви повністю контролюєте процес. Також, в принципі, це вигідність, да, цієї процедури, ну, для майстра це дійсно, ну, важливо. Окрім гелю, в принципі, вам ніяких розхідних матеріалів не потрібно. Ну і окупність, в принципі, цієї процедури. Так, а, говоримо про ага, чого очікувати клієнтам. Ну, в принципі, багато вже чого розказала, да, що очікувати клієнтам. Але, наприклад, якщо ми говоримо про те, що ми працюємо на ліфтинг шкіри, да, на покращення тургору, на покращення кольору шкіри, да, то, в принципі, от на себорегуляцію, да, зменшення пор, то, в принципі, вже після першої процедури клієнти, ну, отримують вже свій ефект. Якщо ми говоримо про кріоліполіз, то все ж таки знадобиться там дві-три процедури. Хоча, якщо дотримуватись режиму, дієти, та, пити воду, ну, дотримуватись рекомендацій майстра, дійсно можна побачити ефект вже після першої процедури також. Тобто чудово дуже працює на зменшення підборіддя, на підтяжку бриль, скульптурування, тобто більш проявлені скули стають, більш таке, ну, скульптурне обличчя, да, вилиці. Ну і по тілу ми, в принципі, працюємо також з будь-якою зоною, де ми хочемо прибрати зайві жирові відкладення.
Е, Чи є методики протипокази? Так, звичайно, є. В принципі, це всі стандартні протипокази, такі як там вагітність, лактація, онкологія, да, порушення роботи внутрішніх органів. Нам тут важливо ем, е, порушення, ну, знати про такі порушення роботи: це серцево-судинна система, печінка, нирки, е, також е, якісь такі тяжкі захворювання судинні. Е, Ну, протипокази, як зазвичай, це застудні стани, О Р В І, пошкодження цілісності шкірного покриву, герпетичні якісь прояви. Ну, тобто протипокази тут дійсно є, але ну, такі найцікавіші — це алергія на холод. Все ж таки ми тут застосовуємо мінусові температури, і порушення чутливості шкіри. Тобто особливостю цієї процедури це є дійсно протипоказ з порушенням чутливості шкіри і якісь нестандартні реакції на холод. Зазвичай от порушення чутливості ми маємо у клієнтів з діабетом, у котрих вже є ангіопатії. Так, і е, яка окупність апарату, і е, ще є питання, ну, прохання е, включити апарат, да, і вже показати інтерфейс, режими програми. Е, Про окупність. Ну, от, наприклад, якщо взяти ціну шістсот гривень за процедуру, ну, в принципі, досить така лояльна ціна, і розраховувати таким чином два клієнти в день на двадцять робочих днів в місяць, то апарат окупиться, ну, гарантовано за чотири місяці, це точно. Так, добре, давайте познайомимось. Так, ми маємо декілька програм. Тобто це ліфтинг періорбітальної зони, це у нас омолодження шкіри обличчя, це у нас робота з другим підборіддям. Також підщелепна зона, так, у нас зменшення об'ємів. Це у нас робота з шиєю, робота з тілом і у нас омолодження шкіри рук. Наприклад, виберемо ми скульптурування підборіддя. Маємо ми декілька режимів: Gentle, Moderate і Strong. Вони у нас розбиті по температурних режимах. Strong у нас, ну, найпотужніший до мінус дев'яти. Тут ви бачите current temperature, це поточна температура. Зараз маніпулу Ви побачите. Яка маніпула, да, у нас в роботі. Так. От у нас маленька маніпула в роботі на цю зону. Чекаємо, доки охолодиться. От ви бачите, досить швидко у нас температура йде на зниження. Тобто за протоколом ми маємо почекати, доки маніпула охолодиться до мінусу, а вже починаємо працювати. Угу. От я на собі трошечки спробую. Починаємо процедуру. Обираємо спочатку невелику зону для опрацювання і маленькими частинками ми опрацьовуємо всю зону, яка нам потрібна. Ми рухаємось постійно, але досить повільно, щоб не тіло прогрівало маніпулу, да, а навпаки. Тобто тут зараз треба почекати декілька хвилин, доки не тіло вже прогріває маніпулу, да, а маніпула вже охолоджує тіло. Ось ви бачите, да, спочатку у нас температура піднімалась, зараз вона вже знижується. І ось таким чином ми тримаємось десь до плюс п'яти градусів. Не буде показників у нас мінус, да, тому що ну, мінус – це сама маніпула. От, температура тіла у нас буде плюсова, плюс один, плюс два, плюс три, десь так. От, для гарного опрацювання тримаємось в такому температурному режимі і проводимо таким чином процедуру.
Давайте, напевно, на камеру покажемо, щоб е, бачили наші глядачі.
Угу. Угу, добре.
Почекаємо, поки вона охолодиться.